На телеканалі Ер Те Бе «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Продавати продукцію не за ринковими, а за заниженими цінами – одна з цілей, яку переслідують місцеві аграрії, вступаючи до сільськогосподарських кооперативів. Нині таких об'єднань області чотири десятки, хоча, за словами обласних чиновників, могло бути і у рази більше, якби була досконалішою законодавча база. Керівник Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, який завітав на Рівненщину, запевнив колег, що вже незабаром ситуація може докорінно змінитись. Яким чином, чула Галина Баранчук.
Обслуговуючий кооператив «Добриця», що у Сарненському районі, створений три роки тому. Він надає різного роду послуги жителям найближчих сіл.
Наша основна діяльність – це обладнання ландшафту, тобто надання послуг у рослинництві селянам і фермерам. Ми маємо техніку, значить, необхідну трактор і необхідний інвентар для обробітку землі, посіву і збирання врожаю.
Таких обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів нині на Рівненщині тридцять п'ять. Це дуже мало, переконане обласне керівництво. Переважно фермери і дрібні приватні господарства залишені наодинці з проблемами. І це при тому, що саме вони виробляють левову частку сільгоспродукції.
Всі присутні розуміють, які найгостріші проблеми сьогодні на селі. Перш за все, це збут сільськогосподарської продукції, особливо молока при низьких закупівельних цінах і диктати товаровиробника, переробника. Друге, це е, практично е, овочі і особливо картопля. Ніхто вже не заготовлює давно, при цьому дуже низька закупівельна ціна.
Коли вони об'єднаються в кооперативи, звичайно, що це, цю проблему можна буде вирішити краще і по заготівлі молока, і по питаннях ем, випасів, і по, головне, по реалізації по нормальній ціні.
Нині в області готові документи для створення сотні нових обслуговуючих кооперативів. Та самих паперів мало, говорять обласні чиновники. Потрібна законодавча підтримка, а офіційний документ, зокрема про податкові пільги для таких підприємств, у столиці обговорюють уже п'ятий рік.
Їдеш до сільського голови, він сідає і каже, нащо мені твій кооператив, хай цей дядько з возом і кіньми їздить, а ця тітка чи, чи жінка по трьохлітрових банках зливає це молоко, тому що директору кооператива треба, щоб був, бухгалтер, щоб був, їздовий, щоб був. Це треба заплатити гроші, виходить так на так або навіть у збитку.
Де ж цей закон?
На такі закиди голова Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів України Іван Томич зауважує, що деякі кроки в цьому напрямі таки зроблено.
Це законопроект урядовий, який прийнятий в першому читанні, йде підготовка до другого читання, і законопроект народного депутата Зайця. Законопроект народного депутата Зайця стосується суто оподаткування сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, зміни внесення до Податкового кодексу, до Господарського кодексу.
А ще Іван Томич покладає великі надії на семирічну державну програму розвитку обслуговуючих кооперативів, в якій планують передбачити щорічно до трьох мільярдів гривень державних і місцевих коштів для їх організації. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
двадцять третього листопада на Рівненщині вдруге відбудеться міжнародний бізнес-форум з агрологістики. На ньому розглядатимуть проблеми впровадження наукових розробок в аграрний сектор економіки, просування місцевих брендів на ринку, питання підготовки кадрів та створення регіональної агрологістичної системи. Досягненням торічнього форуму, каже заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Губанов, є створення місцевого бренду під назвою «Волинський екологічний продукт». У цьогорічному бізнес-форумі візьмуть участь представники інвестиційних фондів, науковці з аграрних вишів держави, представники Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Вирізняє наш захід серед інших, це те, що ми будемо транслювати в онлайні все, що відбуватиметься на форумі, разом з синхронним перекладом. Тобто навіть закордонні учасники форуму, які долучаться до дискусії в онлайн режимі, зможуть зрозуміти, про що ж йдеться тут в Рівному на агрологістиці.
Майже вісімсот п'ятдесят тисяч тонн зерна зібрали аграрії області цього року. Це на півсотні тонн більше, ніж торік. Такий об'єм на третину перевищує внутрішні потреби регіону у зерні. За словами першого заступника голови обласної адміністрації Анатолія Юхименка, цьогоріч на модернізацію аграрної галузі та розвиток підприємств сільгоспвиробники взяли понад сто шістдесят мільйонів гривень кредитів. Ще тридцять два мільйони на це виділили з державного бюджету. День відкритих дверей відбувся в обласному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Ознайомитись з роботою експертів забажали учні Котівської загальноосвітньої школи з Рівненського району. Дітям показали криміналістичну лабораторію, техніку та прилади, з якими працюють криміналісти. Школярам продемонстрували, як шукають злочинців за відбитками пальців та як визначають траєкторію польоту кулі. Також експерти показали, як відрізнити фальшиві купюри від справжніх та як перевірити, чи вилучена речовина – це наркотик. Подібні акції експертно-криміналістичний центр проводить щороку. Мета – познайомити молодь із щоденною роботою експерта та зацікавити тих, хто й в майбутньому хотів опанувати таку професію.
Мені ця екскурсія дуже сподобалась, захоплююче було те, що нам при, показали різні свої прилади, виставки, які в їх, чим вони працюють.
Працюють працівники з високим рівнем освіти. У нас є один кандидат наук. Ми маємо регіональну вибухотехнічну лабораторію. Це фахівці найкращі на Західній Україні, працюють в нашому науково-дослідному центрі.
Чергова пряма телефонна лінія діятиме в облдержадміністрації у середу двадцять першого листопада. Розпочне телефонний марафон о дев'ятій годині начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Володимир Гуділін. Підхопить естафету об одинадцятій заступник начальника управління освіти і науки Петро Коржевський. З тринадцятої до п'ятнадцятої години на запитання жителів краю відповідатиме начальник служби у справах дітей Віктор Марчук. Продовжить спілкування з п'ятнадцятої до шістнадцятої заступник голови обласної адміністрації Олексій Губанов і нарешті завершить роботу прямої телефонної лінії директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ананій Бучек. Задати запитання посадовцям можна буде за телефоном шістсот дев'яносто п'ять триста сімдесят чотири. Студент Національної музичної академії імені Чайковського влаштував благодійний концерт для земляків понад годину у Костопільському районному будинку культури линули чарівні звуки акордеону. Слухала музиканта і Галина Баранчук.
Костопільчанин Олександр Головчак зацікавився музикою ще в дитинстві. Його батько грав в аматорському духовому оркестрі, і хлопцеві захотілося самому спробувати себе в музиці. Закінчив спочатку музичні школу та училище, після чого вступив до Національної академії імені Чайковського по класу акордеона. Каже, обрав цей інструмент не випадково.
Прекрасно на ньому звучить органна музика, тому що він наближений дуже до органу там. І на ньому можна зіграти і мелодію, і акомпанемент, допустимо, можна на міх, міхом, от, наприклад, коли міх, там можна нюанс звуку різний виконувати.
Талановитий юнак навчився віртуозно грати на інструменті. Коли його чутливі пальці торкаються клавіш, акордеон оживає, наповнює оточуючий світ цілою гамою почуттів. Олександр не лише професійно грає, але й сам пише твори. І хоча це лише перші його професійні кроки як музиканта, та вчителі зауважують, що хлопець завжди вирізнявся цілеспрямованістю, великою працездатністю, вмінням досягати поставленої мети.
Він іде по своєму шляху і намагається все більше розвиватися як особистість, як музикант.
На сольний концерт Олександра Головчака завітали його друзі, знайомі та просто любителі музики.
Я сьогодні сюди прийшла на концерт зі своєю сім'єю, чоловіком та дитиною. Хлопчина зовсім навіть немає ніяких сумнівів, що талановитий.
Попереду в Олександра ще кілька років навчання, а поки здібний юнак потребує, окрім визнання земляків, ще й матеріальної підтримки, адже сучасний акордеон коштує понад шістдесят тисяч гривень. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Себе показати та на інших подивитись – саме такою була мета більшості учасниць традиційного міжнародного турніру з художньої гімнастики «Золота осінь». Протягом двох днів свою майстерність у Рівному демонстрували грації з трьох країн. У кого це вийшло найкраще, знає Роман Свирида.
Міжнародний турнір з художньої гімнастики «Золота осінь» завітав до Рівного вже вп'яте. Участь у змаганнях взяло триста п'ятдесят спортсменок віком від чотирьох до двадцяти одного року.
В цьому році зібрали, як ніколи, сорок три команди з усієї України, дві команди з Латвії, команда з Білорусі, Олімпійський резерв.
Серед претенденток на нагороди і юна рівнянка Анастасія Охмак. Розповідає, художньою гімнастикою вона вирішила займатися сама і за чотири роки не пропустила жодного тренування.
Мені подобається займатися гімнастикою, бо вона дуже красива. Я вважаю, що я займу перше місце.
Мати Анастасії підтримує доньку у її починанні, а турнір «Золота осінь» Рівного вважає одним із важливих етапів на шляху до професійного спорту.
Ці сьогоднішні змагання – це є, ну, якби, показательне виступлення, так сказати, наших, наших рівняночок. Це для них дуже відповідальний сьогодні день, тому що дуже велика конкуренція, дуже багато міст приїхало, і всі дівчатка дуже сильні, гарно виступають.
Лише за медалями завітали до Рівного і гімнастки із-за кордону. Вихованки латвійського тренера Ірини Смілової участь у рівненському турнірі беруть вже не вперше. Остання розповідає, її спортсменкам тут є чому повчитися.
Очень хороший уровень. Мы уже вот приезжаем второй год, нам очень понравился в прошлом году. В этом году еще более сильный турнир, более большое представительство команд, хорошая организация, большая работа проделана. Даже я не представляю, как такую работу можно сделать, с нуля новый зал сделать. Это очень высокий, очень профессиональный уровень гимнастики, и сюда надо ехать учиться, ну, что-то самим показать.
Зрештою, найбільшу кількість медалей на турнірі «Золота осінь» завоювали гімнастки із Києва та Сімферополя. У доробку рівнянок одне срібло у Єлизавети Аврамчук та одна бронза в Олени Рудої. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Рівненський клуб «Мір» у наступному сезоні виступатиме у спільному турнірі разом з представниками російської спідвейної ліги. Про це керівництво команди домовилось під час засідання у Тольятті. Остаточну назву турнір отримає у кінці грудня. Наразі є два варіанти – Кубок дружби або Кубок Корнєєва. Змагання матимуть статус міжнародних. Очікується, що у новоствореному кубку стартуватимуть шість клубів, п'ять російських, а також наш «Мір». Для рівненських колективів це вже не перша подібна практика. У минулі роки у відкритому чемпіонаті Росії, який мав назву «Міжнаціональна ліга», змагалися команди «Україна» та «Ураган». Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.